Toronto Raptors разом з Масаї Уджирі все-таки направили свій погляд на перебудову. Ситуація з Фредом Ван Влітом влітку змусила робити муви по перетворенню збігаючих контрактів в корисні активи заздалегідь, коли до дедлайну обмінів залишається ще достатньо часу. Pascal Siakam покинув розташування канадського клубу вслід за O G Anunoby, і на цьому офіційно, можна сказати, завершується ера чемпіонського Торонто дві тисячі дев'ятнадцятого року. Юридично не зовсім, бо в тому складі все-таки грав Кріс Буше, ну як грав, був присутнім, легендарні чотири хвилини та п'ять очок в плей-офф, але все ж я думаю, що він також відправиться в якусь команду ще до трейд-дедлайну. Тому давайте розбиратися, наскільки успішні були обміни для кожної з команд і що вони будують такими змінами. Ей йоу, усім привіт, друзі, з вами Basket Moves. Протискаємо великий палець догори авансом, підписуємося на канал, ставимо дзвіночок та залишаємо обов'язково комент. Це ваша підтримка, без якої дуже важко просуватись україномовному контенту. Більше вас не буду затримувати, влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Почнемо з обмінів. Першим ходом Уджирі став трейд Бімба під Новий рік. тридцятого грудня в Нікс відправилися O G Anunoby, Прешес Ачіва та Малакай Флінн. Взамін Торонто отримали Ар Джей Баррета, Еммануеля Квіклі та пік другого раунду. Наступний крок став не менш гучним – обмін Паскаля Сіакама в Індіану. В Торонто поїхали Брюс Браун, Джордан Вора та три піки першого раунду – два двадцять четвертого року та двадцять шостого. Плюс була ще третя сторона обміну, і Новий Орлеан скинув за кеш Кайра Льюїса-молодшого. Я про це казав перед сезоном, коли робив прев'ю, що треба йти в перебудову, бо Масаї може бути звільненим за його останні не дуже вдалі рішення. Тут він спрацював як в старі добрі часи. В пакеті за збігаючого Анунобі, так, O G має опцію гравця на наступний рік, але ж очевидно він її не буде активувати, бо має амбіції підвищити свою зарплатню. В підсумку за гравця, який міг покинути безкоштовно Торонто, отримали двох молодих баскетболістів, з яких один взагалі канадець, що для іміджу дуже класна історія – повернення на батьківщину. А найголовніше, він стає другою зіркою команди та отримує ті володіння, які недоотримував в Нью-Йорку, бо там все-таки є Джейлен Брансон та Джуліус Рендл. Хоч Ар Джей зараз і має менше кидків, але він покращив ефективність, що виливається у покращення результативності та й покращення інших статистичних показників.
Я думаю, з цим ніхто не буде суперечитися, що Скотті Барнс залізно найкращий гравець динозаврів в цьому сезоні, навіть до обміну Сіакама. Скотті зарекомендував себе як франчайз-гравець, навколо якого можна будувати команду. Йому є куди ще зростати, тож перспективи дуже райдужні. Іммануелю Квіклі треба буде давати новий контракт. Його зараз дуже активно награють у старті, і він цілком виправдовує ці аванси. У Квіклі значні покращення статистичних показників після переходу, до того ж він буде обмежено вільним агентом, а отже зберегти його буде набагато легше, хоча і доведеться трохи розщедритися. Ця перебудова не зовсім класична, бо команда не йде в тотальне злиття активів заради піків. Вони вже мають фундамент, тому ставка робиться на буквальне перегрупування та омолодження влітку двадцять четвертого року і можливий врив плей-офф вже у наступному сезоні. Чому я так думаю? Тому що на майбутньому драфті в них є два піки першого раунду. Вони захищені, але там такий захист, що можна зробити висновки по результатам цього сезону, що цей захист на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків точно не спрацює. Пік Індіани буде десь близько п'ятнадцятого-двадцятого вибору, а Оклахоми двадцять п'ятого двадцять восьмого. Плюс є пік другого раунду від Детройта, який можна вважати як взагалі пік першого раунду. Знаючи, як вміє Торонто драфтувати, а вони обирали Сіакама двадцять сьомим, Анунобі двадцять третім номером, Ван Вліт взагалі був не задрафтований, тому з цим проблем не має бути. До того ж, зміна головного тренера робилася під розвиток молодих гравців. Дарко Раякович – молодий тренер, дуже гарно підходящий під це завдання. Все ж Нік Ньорс хотів конкуруючу команду, тому там і були ці конфлікти, коли напрям руху від генерального менеджера не співпадав з амбіціями тренера перемагати. Для Рапторів вже зараз є непоганий старт, щоб зачепитися за зону плей-ін, а можливо навіть вийти в плей-офф. У них є багато досвідчених рольових виконавців навколо молоді. Той самий Брюс Браун, прийшовши з обміну з Індіаною, Гері Трент, Якоб Пьольтель, Деніс Шрьодер. Хоча сенс танкувати також є, до того ж цілком реальний. Їх пік зараз належить Сан-Антоніо Спьорс, і він захищений у топ шість. Тому зануритися і спробувати його зберегти також непоганий варіант. Але я б не робив цього. По-перше, через не дуже многообіцяючих проспектів на драфті. По-друге, зливати, отримати сьомий пік і віддати його САС буде дуже прикро. До того ж, це б'є по команді. Краще загартовувати бійцівські якості і жагу до перемог, як це робила Оклахома у минулому році, а то, зливаючи, можна перетворитися в Детройт, які не можуть вилізти з дна вже довгий час.
Вашу думку я очікую в коменти, Торонто слід боротися чи поринути у танкінг. В наступному блоці відео я б хотів поговорити про команди, які отримали непогане підсилення з канадської ярмарки талантів. Почнемо з Нью-Йорка. Все ж Анунобі провів вже достатню кількість матчів, щоб робити перші висновки. І тут не треба бути експертом, щоб констатувати про величезний апдейт в якості гри Нікс. Найголовніше – це феноменальний захист для Тібодо, що може компенсувати всі недоліки на своїй половині від двох зірок команди. O G не потребує м'яч і може давати стабільні, близькі до сорока відсотків з триочкової. А на відрізку матчів за Нью-Йорк далеко за сорок відсотків, що робить його ідеальним три енд ді гравцем. O G Anunoby має плюс сто сімдесят три показник плюс-мінус у своїх перших десяти матчах за Нікс. Це найвищий показник плюс-мінус за перші десять ігор в команді в історії Ен Бі ей. Нью-Йорк перемогли дев'ять матчів з одинадцяти на даний час, а в програних іграх проти Далласу і Орландо форвард мав показник плюс-мінус плюс шістнадцять та плюс два відповідно. Щось додавати немає сенсу. Барретт не підходив в систему Тома Тібода, а Анунобі в неї входить ідеально. І отримати такий апдейт в стартовий склад ціною двох молодих гравців, які не мали нагоди показувати свій максимум, я вважаю перемогою. Та у виді бонусу отримавши бекап центра Прешеса Ачієву на час травми Мітчела Робінсона. До того ж, не задіяв жодного зі своїх піків першого раунду, яких в них аж три доступних. І я очікую, що вони намагатимуться їх монетизувати разом з контрактом Фурньє, щоб ще потужніше підсилитися під матчі на виліт. Нікс в одному обміні від контендерства. Хто це буде, ми дуже скоро дізнаємося, а ви можете залишити свої варіанти підсилення в коменти. Можливо, це буде Деджонте Мюррей. Що стосується Індіани Пейсерс, на такий крок вони пішли, явно маючи договір на словах, що Паскаль Сіакам з ними перепідпише новий контракт. І це перемога як для гравця, так і для клубу. Почнемо з Індіани. Вони продемонстрували, що це вже боєздатна команда, яка претендує на вихід в плей-офф. Тайріс Халібертон – найкращий плеймейкер в Ен Бі ей, який буде задіювати по максимуму Сіакама з його сильних сторін. Фарба буде вільна, бо у Ріка Карлайла є можливість зробити spacing за рахунок Тернера, Хілда, Нейсміта та Халі. Найнижчий показник з триочкової зі стартерів буде у Паскаля, і це тридцять два відсотки. Непогано, трохи нижче середнього в лізі, але з цим працювати можна. Знову ж таки, вриватися під кошик та гоняти пік-н-роли – це хліб камерунського форварда. В цьому сезоні він реалізує найкращі по кар'єрі двоочкові кидки – майже п'ятдесят дев'ять відсотків. Та й додавання розмірів і стабільної скорінг-опції замість Брюса Брауна виглядає дуже чудово.
Беручи до уваги, що піки не лотерейні, а дуже низькі. Та й коли давали такий великий контракт Брауну, було зрозуміло, що це актив для вирівнювання зарплатні під обмін. Так і сталося. Тепер, що стосується Сіакама. Про контракт триста мільйонів від Торонто він може забувати, щоб легше жилось. Але Пейсерс можуть запропонувати найбільше, а саме двісті сорок сім мільйонів на п'ять років. Тоді, якщо він вийде на ринок вільних агентів, може розраховувати, що якийсь Детройт кине пропозицію у сто вісімдесят три мільйони на чотири роки. Дійсно, вибір, мені здається, очевидний. Команда, яка майже побудована та з амбіціями, плюс довша угода, а Паскалю вже буде тридцять в цьому році, і це його остання можливість отримати великий контракт. Я навіть думаю, що керівництво з Індіанаполісу може домовитися на меншу суму та не гарантію на останній рік для підстрахування. Ось так Toronto Raptors ідеально доповнив частини пазлу конкурентів по східній конференції, в той час завершивши обміни з користю для себе. Це той самий випадок трейдів він-він для обох сторін. Вашу думку по Сіакаму також очікую під відео. Підписуйтесь на Telegram та Instagram Basket Moves, там завжди найактуальніші події найкращої ліги в світі з баскетболу. А на цьому все. Дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир!